Хаскі та його учитель білий кіт. Розділ 33. Цей високоповажний відправляється за зброєю. Несподіваний поцілунок розколов навпіл божественний розум Чу Ваньніна. Він від шоку навіть не зміг розібрати бурмотіння Мо Жаня. Слова перетворилися на далеке свищання, а у вухах шуміло так, немов зовсім поруч лютувала злива. Зате Мо Вею почувався просто чудово. Він пробурмотів ще кілька слів та знову поринув у глибокий сон. Чу Ваньнін хотів струснути учня, щоб той прокинувся. За вікном похитувалося гайтанове дерево в повному цвітінні. І варто було Чу Ваньніну підняти руку, як світло-рожева пелюстка м'яко сіла на кінчик носа Мо Вею. Мо Жань лише трохи потер носа, але так і не прокинувся від такого солодкого сну. Чу Ваньнін простягнув руку, щоб спихнути учня з ліжка, але демони змушували святити грішних. Долоня змінила свій напрямок і підхопила пелюстку. Вивчаючи її, він затис її між пальцями. Поки занурений у власні думки Чу Ваньнін розглядав світло-рожеву пелюстку, з глибин його пам'яті почали виринати деякі спогади. Він згадав, як напередодні Мо Жань обробив його рани і дав ліки, після чого огорнув старійшину Юхена своїми руками і аж до глибокої ночі пестив його волосся та спину, шепочучи щось на вухо. Чу Ваньнін на мить застиг. Тож йому просто наснилося, чи не так? Кінчики вух мимоволі порожевіли, уподібнюючись до затиснутої між пальцями пелюстки, до прекрасної квітки, від якої неможливо відірвати погляд. Чу Ваньнін приготувався вже читати нотації, та так і не зміг вимовити й слова. Він і гадки не мав, із чого тут можна почати. «Як ти опинився в моєму ліжку?» Ці слова радше злетіли б з вуст юної діви, яка зробила помилку. «Ану геть звідси! Хто дозволив тобі тут спати?» Немов сварлива жінка, яка пошкодувала про скоєне. «Як ти посмів мене поцілувати?» Відверто кажучи, це не було чимось більшим, аніж доторком губ. Якщо порівнювати з інцидентом в ілюзорному світі, то дійство ледве тягнуло на поцілунок. Зчинивши зараз гвалт, Чу Ваньнін лише продемонструє, що йому є що приховувати. Остаточно заплутавшись, старійшина Юхен перекотився на інший бік та зарився у постіль. У суміші хвилювання та принизливої люті він зім'яв тонкими пальцями край ковдри.
Урешті-решт, Чу Ваньнін вирішив розчепити руку Мо Жаня, піднятися, привести себе до ладу і лише потім як слід струснути учня. Тому першим, кого побачив Мо Вию, розплющивши очі, був старійшина Юхен, що з холодним, непроникним обличчям сидів на краю ліжка. Його тіло одразу вкрилося холодним потом. «Учителю, я...» «Це ти зламав мій бар'єр квіткового духа вчора?» Байдуже спитав Чу Ваньнін. «Я не хотів». «Забудь». Коротко кивнув Чу Ваньнін, змахнувши рукавом так, наче то були дрібниці. «Тобі слід поспішити на ранкові заняття». Мо Жань відчував, що тот зомліє. Він судомно запустив пальці у волосся. «Як так вийшло, що я тут заснув?» «Ти втомився», – з кам'яним спокоєм відповів Чу Ваньнін. «Судячи з твого вигляду, вчора ти не відпочив як слід». Він зиркнув на ліки на столі та продовжив. «І на майбутнє не вламуйся в павільйон Червоного лотосу без дозволу. І якщо тобі щось треба, попередь мене про це». «Так, учителю». «Можеш іти». Щойно врятувавшись від смерті, Тасяньцзюнь кинувся якнайдалі від павільйону. Коли Мо Жань пішов, Чу Ваньнін влігся на спину та витягнув руку перед собою. Крізь пальці він спостерігав, як сяючі пелюстки кружляли, немов сніжинки у вітряному потоці. Їхні м'які барви були схожі на тьмяві спогади минулої ночі, такі тендітні, що й не вгадаєш, що з того всього правда, а що вигадка. Він радше помре, аніж першим заговорить про те, що сталося вчора. Який сором! Старійшина Юхей настільки дорожив своєю гордістю, що пожертвував би життям заради неї. Тому, коли Мо Жань через кілька днів побачив свого вчителя, той знову став старим добрим Чу Ваньніном. Убраний в білі одежі, що ледь гойдалися в повітрі, той був спокійним і витонченим, немов легкий вітерець. Жоден із них не згадував тієї ночі, але коли їхні погляди час від часу перетинались, очі Мо Жаня трохи довше затримувалися на вчителеві, перш ніж за звичкою знаходили Шимея. А як щодо Чу Ваньніна, варто було їм встановити зоровий контакт, як старійшина Юхен холодно відводив очі. І все ж, коли Чу Ваньнін думав, що Мо Жань не звертає на нього уваги, він буцімто абсолютно випадково ловив поглядом учневу постать. Невдовзі голова ордену дізнався про покарання Чу Ваньніна. Як і слід було очікувати від людини, схильної до надмірного заступництва, Сюй Джиньйон, охоплений люттю, мало не плювався вогнем на всі боки. Утім, тому полум'ю не було за кого вчепитися, тож чоловікові тільки й лишалося, що грюкнути дверима та гніватися на самого себе. І якби він лише знав, що таке станеться, то в той час, коли вони складали правила, додав би ще одне – не застосовувати покарання до старійшин.
Пані Ван заварила горнятко чаю та довго й терпляче заспокоювала чоловіка лагідними словами, і гнів його потрохи вщух. Старійшина Юхен той ще упертюх, нарешті сказав він. Якщо він бодай ще раз спробує втнути щось подібне, прошу тебе, допоможи мені стримати його. Він настільки впливовий дзонче, що заклиначі верхнього царства зі шкури пнуться, намагаючись переконати його приєднатися до них. Та Чу Ваньнін був невблаганним. І ось він з нами. Але ти лише глянь, через які страждання йому доводиться проходити. Як же мені не картати себе за це? Не те, щоб я не намагалася, промовила пані Ван. Але ти ж знаєш, що впертішої людини годі й шукати. Ох, та на його. Кохана, дай мені якийсь із твоїх знеболювальних. Хочу відвідати Юхена. Біла для внутрішнього застосування, червона для зовнішнього. Пані Ван вручила йому дві порцелянові пляшечки. Женієр казав, що останнім часом старійшина Юхен наводить чистоту на мості Найхе. Скоріш за все, він зараз там. Сюй Джиньйон запхав пляшечки в кишеню та вирушив до нефритового мосту. Чу Ваньнін і справді був там. Пополудні учні зазвичай займалися самовдосконаленням, тому міст був майже безлюдний. Прямий і високий силует Чу Ваньніна у своїй непохитності самотньо вимальовувався на пологому вигоні мосту. М'яко шелестіло листя. На тлі бамбукових заростей, одягнений у білі шати Чу Ваньнін, здавався взірцем досконалості. Усміхнений Сюй Джиньйон підійшов до нього. Спостерігаєш за рибками, старійшина Юхене? Чу Ваньнін озирнувся. Голова ордену, мабуть, жартує. Ця ріка з'єднана з жовтими водами світу демонів. Звідки ж тут рибі взятися? <laughs> Це просто жарт. Ти сама витонченість, але почуття гумору геть кепське. Як ти собі дружину знайдеш, га? Чу Ваньнін не удостоїв співрозмовника відповіддю. Ось, візьми ліки. Їх виготовила дружина. Білі для внутрішнього застосування, червоні для зовнішнього. Вони дуже дієві і зроблені спеціально для тебе. Чу Ваньнін не збирався приймати ліки, але, побачивши, з якою гордістю голова їх простягав, немов найцінніший свій скарб, не зміг відмовитися. Дякую. Сюй Джиньйон був людиною простою, навіть дещо грубою, але поруч із Чу Ваньніном він поводився стриманіше. Були речі, що голова ордену не наважився старійшині Юхену висловити отак просто. Тому й зараз Сюй Джиньйон трохи подумав, перш ніж обрав тему для розмови.
Ти знаєш, Юхене, що через 3 роки відбудеться ліншанський турнір. Талановита молодь з усіх орденів змагатиметься за перше місце. Як думаєш, які шанси в мене та Ажаня? 3 роки досить довгий термін, відповів Чу Ваньнін. Тут складно щось сказати. Наразі Мо Жаню бракує прагнення до досконалості, а Сюймен аж занадто самовпевнений і схильний недооцінювати суперника. Жоден із них поки не готовий. Сказане Чу Ваньніном було різким і прямолінійним. Він аж ніяк не старався добирати слова. Та годі тобі. Вони ще діти. Дещо спантеличено пробурмотів Сюе Джійон. Їхній вік вказує на протилежне. Не те, щоб ти не правий, та все одно їм ще навіть 20 немає. Не можу не заступатися за них, як батько і дядько. <laughs> Недисциплінована дитина – це провина недбалого батька та безвідповідального вчителя, мовив Чу Ваньнін. Якщо вони й надалі йтимуть хибним шляхом, ця ганьба впаде і на мою, і на твою голову. Яка тобі користь із твого заступництва? Сюе Джиньйон не знав, що й відповісти. Чу Ваньнін продовжив. Чи пам'ятаєш, шанований голова, двох улюбленців небес з ордену Жуфен, розташованого в місті Ліньї? Від самої згадки про них серце Сюе Джиньйона впало в п'яти. Років за 20 тому жили собі в ордені Жуфен, найкращому верхньому царстві вдосконалення, двоє братів. Змалечку вони демонстрували виняткові здібності й талановитість. Уже в 10 років кожен із них був здатен самотужки побороти сторічного демона, а у 15 вони створювали нові заклинання. Таких умінь достатньо для заснування власного ордену. Та двійко тигрів не поділили одну гору. Обидва були надзвичайно обдарованими, що врешті-решт й розпалило ворожнечу між ними. Під час ліншанського турніру молодший навіть використав украдену старшого брата техніку, через що від нього відвернулись усі ордени та засудили всі старішини. Батько покарав його, щойно закінчились змагання. Гордість юнака не змогла цього витримати, тож він затаїв зло на них усіх, через що заклинацькі методи ставали все більш огидними і безпринципними. Врешті-решт, молодший брат перетворився на оскаженіле чудовисько. Згадуючи їх у цій розмові, Чу Ваньнін мав на меті нагадати Сює Джиньйону, Мо Жань та Сюймен безсумнівно талановиті, але моральні якості набагато важливіші за здібності самовдосконалення. На жаль, незважаючи на те, що голова був вимогливим як до самого себе, так і до учнів, очі його немов туман застилав, що не заходила мова про племінника і сина. Так уже той їх розпестив. Тож Сює Джиньйон і зараз не сприйняв слова Чу Ваньніна серйозно і лише розсміявся. Поки з ними старійшина Йохен, вони точно не стануть на цю слизьку стежку. Людина народжується з певною вдачею.
Похитав головою Чу Ваньнін. І змінити її не так просто. Це завжди коштує величезних зусиль. Сюе Джиньйон все ж трохи зніяковів після слів Чу Ваньніна, не впевнений, чи мали його слова якийсь прихований зміст. Голова ордену дещо вагався, але все-таки запитав. Юхене, ти... Ой, тільки не злися. Але чи не дивишся ти на мого дурнуватого племінника зверхньо? Чу Ваньнін зовсім не мав цього на увазі і не очікував, що Сюе Джиньйон настільки неправильно все зрозуміє, тому на якусь мить йому перехопило подих. Насправді мене не те, що хвилює, переможуть вони на тих змаганнях через 3 роки чи ні. Стурбовано продовжив Сюе Джиньйон. Особливо Ажань. Все-таки дитинство в нього було не найліпше. Тому не дивно, що час від часу з ним виникають труднощі. Я лише сподіваюся, що ти не недолюблюєш хлопця через те, що той виріс у будинку розпусти. Ех, може, це все, що лишилося від мого старшого брата. Не можу не відчувати провини за всі ті роки, що не був поруч. Старійшина ордену помиляється, обірвав його Чу Ваньнін. Я не дивлюсь на нього згори вниз. Якби мене бентежило його минуле, я б не прийняв його в учні. Ця чітка і зрозуміла відповідь тішила Сюе Джиньйона. Тоді добре. Добре. Чу Ваньнін знову повернувся до споглядання річки, що неслася під мостом бурхливим потоком, врізаючись у кам'яні перепони, та знову затих. На жаль, цю бесіду зізнання Чу Ваньніна, як і в минулому житті, поглинув клекіт води. Ніхто інший так і не почув, що насправді він ані недолюблював Мо Жаня, ані ставився до нього зверхньо. 3 місяці покарання Чу Ваньніна минули в одну мить. І ось одного дня він викликав усіх своїх учнів до павільйону Червоного лотоса. Оскільки ваші духовні ядра стабілізувалися, ми вирушимо на пік Сюїн, де ви спробуєте викликати свою зброю. Тільки-но почувши цю новину, Сюймен та Шимей широко розплющили очі, їхнє обличчя осяяв вираз нестримного захвату. Пік Сюїн був священною горою, розташованою у верхньому царстві вдосконалення, що здіймалася вгору на тисячі чи посеред крутих скель та глибоких ущелин. Згідно з легендою, Пік Сюїн був тим місцем, де сам Піднесений Говчень колись ковав зброю. Піднесений Говчень – бог зброярства, що наглядав за північною та південною частиною небес. Йому належала вся зброя світу. Коли небесний імператор воював проти демонів, Говчень створив перший у світі меч. Гори були в основі цього творіння, моря загартували лезо, а його кров стала ковальним вогнем. Меч пройшов крізь небо і простромив землю, одним ударом розрубавши її на безліч частин, і морські течії змінили свій хід.
Із такою зброєю в руці небесний імператор лише двома ударами змусив демонську расу зникнути під землю, унеможлививши її повертання нагору. Ті два удари пройшлися вздовж володінь смертних, залишивши в землі глибочезні рубці. І коли все скінчилося, саме небо проливало сльози, а вночі чулися завивання привидів. Несамовито гуркотіли громовиці, зливи не вщухали, аж поки тисячі років по тому вода не заповнила ті рови. Звідти й беруть свій початок річки Янцзи та Хуанхе, що виплекали безліч людських життів. Через це пік Сюїн, де за легендою було виковано божественний меч, став місто паломництва для багатьох заклиначів. Навіть зараз духовна енергія, залишена давніми богами, не втратила своєї сили. Безліч таємничих створінь бродили тими горами і ущелинами, буйним цвітом розквітали там найрізноманітніші рослини. Саме там багато заклиначів досягали просвітлення та підносилися на небеса. Утім більшість вважала найпривабливішою частиною піку Сюїн місце, де був створений божественний меч – озеро Дзіньчень. Поверхня цієї водойми протягом усього року була вкрита кригою. Згідно з легендою, коли піднесений Гоучень порізав долоню, щоб загартувати божественний меч своєю кров'ю, одна крапля впала в западину на вершині гори. Та крапля так і не висохла навіть через тисячі років і стала шанованим нащадком озера Дзіньчень, чиї води видавалися настільки прозорими, що можна було сягнути поглядом самого його дна. Достеменно невідомо, чи правдивою є та легенда, та хай там як, балачки про дива цього місця аж ніяк не були пустими. І хоч лід, що вкривав озеро, був завтовшки втричі, зрідка таки траплялися заклиначі, які, використовуючи силу їхнього духовного ядра, могли тимчасово розморозити поверхню, після чого стародавній міфічний звір вистрибав на берег зі зброєю в зубах і пропонував її людині. Учителю, а яка міфічна істота з'явилася, коли ви прибули за своєю божественною зброєю? Схвильовано запитав Сюймен. Квень-пен, відповів Чу Ваньнін, і очі учня заблищали. Квень-пен – китайська міфологічна істота, яка складається з величезної риби квень і гігантського птаха. Квень-пень виглядає як гігантський птах або риба-птах, настільки великий, що може затьмарити небо. Коли злетить, крила його простягаються на тисячі лі. Як чудово! Я побачу Квень-пена!
Ти спершу озеро розморозь, а потім потякай.
Кипкував Мо Жань.
Що це ти маєш на увазі? Думаєш, я не зможу цього зробити?
Ай я, не розпушуй пір'я, розсміявся Мо Жань.
Я нічого такого не казав.
Це не обов'язково буде Квень-Пен, мовив Чу Ваньнін. Подейкують, що існує більше сотні магічних звірів, які мешкають на дні озера, охороняючи божественну зброю. Який би з них не виказав вам свою прихильність, він принесе артефакт, що, ймовірно, вам належатиме. До того ж, кожне міфічне створіння має свій унікальний характер. Воно висуне вимогу, яку ви маєте задовольнити. У разі невдачі створіння відмовиться віддавати вам зброю і повернеться з нею до озера. То он воно як? Зацікавився Сюймен. Учителю, а що Квінь-Пень попросив у вас? Він сказав, що йому кортить поласувати м'ясною булочкою. На якусь мить запала тиша, та опісля троє учнів вибухнули сміхом.
Ви налякали мене.
Крізь сміх вичавив із себе Сюймен.
А я то вже подумав, що там буде щось надскладне.
Чу Ваньнін теж ледь посміхнувся. Мені просто пощастило. Міфічні створіння мають чудернацькі прохання. Це може бути абсолютно що завгодно. Я колись чув історію заклинача, до якого вийшов Сішу. Той маленький пацюк попросив віддати йому дружину. Заклинач відмовився, тож міфічне створіння забрало зброю та й зникло в озері. Врешті-решт, тому чоловікові більше ніколи не випало нагоди отримати божественний артефакт. Сішу – міфологічний щур. Шкода його, пробурмотів Сюймен. Чому шкода? Глянув на нього Чу Ваньнін. Відверто кажучи, я поважаю його за благородний вчинок. Сюймен негайно виправився. Учитель не так зрозумів. Я не те мав на увазі. Звичайно, не можна проміняти дружину на зброю, нехай наймогутнішу. Просто шкода, що йому так не пощастило. Утім, це просто чутки, сказав Чу Ваньнін. На жаль, мені ніколи не випадало можливості зустріти таку людину особисто. Зате доводилось бачити дещо справді огидне. Він замовк, схоже, поринаючи в спогади. Обличчя насупилось, на високе чоло ніби насунулася тінь. Пусте, не звертайте уваги. Хто знає, скільки випадків непохитної відданості та крижаної бездушності бачило це озеро за останні тисячі років, скільки людей здатні протистояти спокусі божественної зброї, втрачаючи шанс стати сильнішими просто заради того, щоб лишитися вірними своєму серцю. Чу Ваньнін зітхнув.
Холодна іронія в тоні старійшини Юхена вказувала на те, що спогади зачепили щось болюче в його душі. Та зовсім скоро вираз обличчя Чу Ваньніна набув звичайної відчуженості. Однак брови досі похмуро сходилися на переніссі, немов у відразі, а з вуст не злітало й слова. Через те, що вчитель здавався засмученим, Сюймен спробував змінити тему. Учителю, подейкують, що божественна зброя цього озера теж має свій норов. Чи легко вам було опанувати її? Чу Ваньнін здійняв брову та рівно зазначив. Учитель володіє трьома божественними артефактами. Про які саме ти говориш? Нотатки авторки. Сьогодні маленький театр зосереджений навколо останньої фрази пана Білого котика. Учитель володіє трьома божественними артефактами. Про які саме ти говориш? Розгляньмо кілька версій. Якби ця історія відбувалася в кампусі. Черговий Сюймен. Старосто, я не можу відповісти на це питання. В тебе ж ідеальні оцінки. Дай но мені зазирнути у твій бланк. Староста Чу Ваньнін піднімає повіки, тихо промовляючи. У мене три бланки з бездоганними відповідями. Про які саме ти говориш? Якби ця історія була про президента фірми. Сюймен – син багатого підприємця. Президенте Чу, мій батечко хоче прислати вам подарунок на вашу прибережну віллу. Тож, чи не могли б ви, будь ласка, сказати її адресу? Могутній Чу Ваньнін піднімає повіки, тихо промовляючи. У мене три прибережні вілли. Про яку саме ти говориш? Якби ця історія відбувалася в імператорському гаремі. Гей-гей-гей! Маленький принц Сюймен. Дядько імператоре, твоя всесвітньо відома наложниця, вона мене ображає. Коли тебе не було поруч, вона дряпала мене нігтями. Неймовірний дядько імператор Чу Ваньнін піднімає повіки, тихо промовляючи. А? У імператора три всесвітньо відомі наложниці. Про яку саме ти говориш? Якби ця історія відбувалася під час випуску новин. Журналіст Сюймен. Секретарю Чу, під вашим керівництвом як зовнішній вигляд міста Н, так і рівень життя його мешканців надзвичайно швидко покращилися. Кількість відходів водостоку значною мірою зменшилась, а щільність трафіку на дорогах помітно знизилася. Після 20-го з'їзду партії мер Мо відзначив вашу роботу, висловив подяку і від імені керівництва Н нагородив вас медаллю лицаря, що зворушив країну Фу. Чи не могли б ви продемонструвати нам вашу відзнаку? Відсилка на китайське державне медіа SSTV. Країна Фу буквально гнила країна, зокрема, жартівлива назва Великобританії та ставлення в ній до гомосексуальної орієнтації.
Секретар Чу піднімає повіки, тихо промовляючи. У мене є три відзнаки лицаря, що зворушив країну Фу. Про яку саме ви говорите? Якби ця історія відбувалася... Чу Ваньнін. Годі, мені набридло грати. Повеселилися? Мене сьогодні ще навіть не годували. Авторка. Останнє. Це точно останнє. Якби ця історія була про вишукану їжу. Ненажера Сюймен. Пане, пане, я чув, що ваші парові булочки були на конкурсі «Китай на кінчику язика», і на 69-му великому кулінарному змаганні озера Цзіньчен суддя Квеньпен номінував їх за зворушення свідомості великого птаха пухкими м'ясними булочками. Пане, а яка в них начинка? Скільки коштує порція? Можна мені одну? Чу Ваньнін. Людське м'ясо. 30 тисяч. Ні. Авторка. Гей, ти маєш дотримуватись сценарію. Чу Ваньнін піднімає повіки, тихо промовляючи. У мене є кампус, фірма, гарем, ССТВ. Всього 4 сценарії. Про які саме ти говориш? Авторка. Цій озвучувачці теж є що сказати. Мені подобається ця різниця між дійсністю і думками Мо Жаня про те, що от зараз, зараз точно перепаде. І воно кожного, ну не кожного прям, але практично кожного разу не перепадає, він такий фух, прокатила, фух, прокатила, фух, прокатила. І це, скоріш за все, ну, типу, логічно, але я чомусь за це не ну точно, я за це не знала ще за нашого любого садівника, коли вперше читала, тому перечитувати це досить прикольно. У нього ж досі є очікування через те, що скільки років він був, так би мовити, квітковим хлопчиком, квітковим імператором, то, ну, коли ти дуже довго з переконаннями живеш, то тобі складно потім думати, що, ну, всьо, я переродився, я тепер не квітковий імператор, тому всьо. Ні, він досі з цими переконаннями такий, типу, блін. Але кожного разу такий, ой, фух, фух, і не знаю. Я сподіваюся, я правильно пояснила те, що мені подобається, ось ви зрозуміли, ну, ті, хто читав. Це, в принципі, все, що я хотіла сказати, тож нагадую за існування моїх соцмереж по типу TikTok, Інстаграм та Телеграм канал, на який ви можете підписатися, і до нових зустрічей. Па-па!